Вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота кабанчик зі сталі Х дванадцять М Ф в шкіряних ножнах з підвісом на ремінь. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Фіксується ця модель хлястиком за руків'я на кобурну застібку. Сталь використана Х дванадцять М Ф. Слісарка. Слісарка йде у нас сканді, зведений в нуль два в нуль три і заточка мікрофаска. Таке виконання буде більш стійке до навантажень. Сталь Х дванадцять М Ф. Твердість шістдесят шістдесят один. Накладки. Термоясень, вінти, нержавійка після вороніння. Термоясень не боїться вологи. Термоясень не боїться вологи і в руках він, накладка сама не слизька. Тобто в руках ви працюєте і він цупко тримається в долоні. Для захисту ріжучої кромки розташовується в ножнах. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля.